І так, поїхали. Зараз буде відео нашого будиночку до після. Ми купили його першого квітня двадцять першого року, коли я була вагітна нашою третьою дитиною. Ну і ми реально переробили майже все в ньому. Цей ремонт ми закінчили би набагато раніше. Что, пока наши гости гуляют, мы их не пускаем. Надо же вам обзор записать. Вы будете сейчас первые. Так, ребята, добро пожаловать. Это наш огромный коридор. Там выход на второй этаж. Тут у нас кладовая, там, по-моему, котел, да, Санек? <clears throat> Ты меня что исправляй.
Да.
Огромный шкаф-купе для нашей семьи. На первом этаже тут, конечно же, у нас есть туалет. Мы уже тут потихонечку перевозим свои вещи. Тут большая тоже ванная, какая-то тут система. В общем, я не понимаю, что тут. У нас тут будет стиралка, сушилка, туалет, э, раковина. Пойдемте дальше в зал. Шановні гості, ласкаво просимо. Одразу, як бачите, у нас новенькі двері. Тут такі прозорі, тут також двері. Проходимо, проходимо. В нашому великому коридорі ми повністю змінили шафу, ми повністю змінили, як бачите, стіни, зробили декоративну шпакльовку, якщо можна так сказати, повністю замінили двері. Далі ремонт зробили оцій ванній кімнаті і встановили ми ж тут систему Осмос, вона тут захована. Тут все новеньке встановили, пам'ятаєте, там, там був просто капець. А тут же ж у нас оця система Осмос. Завдяки ній в нас реально тут дуже чиста, класна вода. Ходімо в зал. Зал прекрасный. Зал прекрасный, зал такой большой. Я все-таки надумала тут делать декоративную шпаклевочку. Мне хочется, чтобы он был светлый и просторный. Зал большой. И вот такие вот у нас красивые э, окна до пола, да.
Витражные.
И тут шикарный вид у нас. Так, погнали дальше. Тут у нас кухня. Зал, можна сказати, наш, що це ігрова Тьоміка. Тут майже всі його речі, і цей зал реально для нього, він тут на самокаті їздить. Як я планувала, так ми, в принципі, зробили. Я хотіла зробити його таким світленьким, таким великим. Ми тут також зробили декоративну шпакльовку, як бачите, встановили камін, все, як я мріяла. І тут величезний диван, ми тут дивимось телевізор. Да, да, беспорядок. Мы тут еще э, вещи попереносили и как бы порядка еще не понаводили. Смотрите, вот такая просторная кухня, говорю вам, как есть тоже, мы тут тоже все будем переделывать. Тут тоже будет декоративная шпаклевка, как в зале. Я хочу светлое, что-то с золотиночкой такое красивое. Мне очень нравится расположение кухни, все классно. И зеленый мне нравится, но я люблю другой зеленый. Я хочу как на квартире сделать бирюзу, поэтому будем фасады менять. Вот такая просторная классная кухня, тут окна выходят, в общем, все шикарно. Пойдемте на второй этаж. Мне, кстати, здесь очень нравится лестница, кухня. Така сама, як я і мріяла. Пам'ятаєте, я також хотіла її зробити світленьку. Ці картини ми купили в Дніпрі на, на як називається?
Ну, хто з Дніпра, той знає, там постійно картини по вулиці Карла Маркса, зараз вона називається Яворницького вулиця. Там ми це купили, ми давно про це мріяли. Ось така у нас вийшла кухня, ми тут повністю також все замінили, вона новенька, вона гарненька, ну якось так. Я тоді мріяла, знаєте, про штори в квітах. І оцей колір мені дуже подобався. Я ж тоді вагітна була, і ми робили ремонт, коли я була вагітна. Але мені досі тут якби затишно, мені досі подобається. Ходімо на другий поверх. Здесь очень нравится. Лестница такая классная, устойчивая.
Бетонная, вылитая из бетона.
Да, очень-очень даже классная. Так, у нас тут три комнаты на втором этаже. Сейчас здесь разберусь, где свет. Поднимайся. Підіймаємось на другий поверх. Тут ми також, бачите, стіни переробили і новенькі, не сходи новенькі, а перила новенькі ми зробили. Встановили новий кондиціонер, також тут зробили декоративну шпакльовку, вона точно така ж. Первое, это будет, это наша комната. Мы тут тоже будем делать декоративную шпаклевку. Посмотрите, она тоже большая, просторная, классная, мебель будет совершенно другая. На нашу комнату тут выход. Включаю світло. Наша кімната. Там, пам'ятаєте, ще не був зроблений балкон. Ми тут новенькі кольори зробили, в такому кольорі, як я мріяла. Сірий. І ще не був зроблений балкон, коли ми купували цей будинок, ми його повністю пере... Тут выход, вот видите, тоже красивый. Очень будет красиво вишня тут цвести, он уже наши гости нас ждут.
Наш балкончик и перила мы сделаем там.
И тут же, да, Санечек еще тут сделает балкончик. Пойдемте дальше в детскую. Тут у нас ванна повністю переробили. І підлогу, і паркан, можна сказати, да?
Перила.
Перила і дах. Ми також це все зробили. Ну і ще ж встановили оці вогники. Ви бачили, ми включали тут, ми з Санечком дуже часто п'ємо каву і снідаємо. Ходімо далі.
Ты такая счастлива.
А, да. <laughs> Бо я тепер бачу, скільки роботи ми зробили, ми молодці. Мне нравится. Санек шумит переноской. Мы свет включили, чтобы вам было все понятно. Мне понравилось, что тут есть и душ, есть и ванна, в общем, бомба, туалет, она такая просторная, классная. И, и там еще видна речка тоже. Вот. Цветы тут у меня будут. В общем, она просторная, классная, обалденная ванная.
И везде у нас подогрев пола там, где лежит кафель.
Это прекрасно, да. Здесь, кстати, так тепло, вообще можно спать на полу. Детская кімнати. Тут ми також, стой, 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 труселя мої. Хоп, <laughs> труселя прибрали. Заходьте.
Так, тут ми також повністю переробили ремонт. У мене тут творчий е, безпорядок, можна сказати так. Ну, ви там дуже не хвилюйтесь, ви знаєте, що ми багатодітна родина. Зробили, бачите, таку ми систему. Ось так ми сховали все. Тут в нас е, душ, ось так зачиняється, і ванна кімната. По-чесному, більш за все ми користуємось тільки душем, а ванна якби більше стоїть, іноді Тьомік там купається. Ходімо далі, зараз я труселя повішу на місце. Все. <laughs> Давайте далі. Далі, давайте я так двері закрию. Не, не пам'ятаю наших. Так. Санек шумит переноской. Детскую мы уже вам же показывали. Мы тут будем делать э, две кроватки. Пока мальчики будут спать, э, будут спать. Давай ты отойдешь, я тут засниму. Будут спать на кроватках тут. Так, смотрите. Гости наши опять же. Вот такая классная, просторная, шикарная детская. Це була дитяча кімната. Далі, ну давайте. Дитяча кімната, по-чесному, це кімната вже Сан Санича і Тьоміка. Так як іноді там вибухи, то дітки сплять разом. Взагалі кімната Мішкіна інша, ми планували її зробити. Тут також ми переробили стіни, ми залишили цю шафу, деякі там меблі переробили, зробили гарну, бачите, картину, нові ліжечка, стіл, ну якось так. І тут же ж місце, де відпочивають наші котики. Далі кімната. Мне надо было свет.
Я с лампой.
У нас сегодня дождь на улице, и все равно темно. Я же вам пообещала это заснять. Тут у нас гардеробная. Вы знаете, она тоже хорошая, такая просторная. Классная, классная. Мы тут все, все поместим. И на первом этаже же будет шкаф. Вот еще одна комната. Отак зробимо. Вона не дуже велика. Вона ось така. Ну, маємо, що маємо. Добре, що я вчора тут трошки прибралася, бо тут було капець. Ходімо на вулицю. Это тоже э, детская будет у нас. Оп. Вот такая, она меньше, чем та комната, но для жизни прекрасная. У нас у детей сейчас они, наверное, живут в такой же вдвоем. А тут кто-то будет один. И вот тут тоже вид классный, в принципе.
У нас, короче, с любой стороны видно реку, потому что мы живем на полуострове.
Речечка, да. Також зробили її таку світленьку, велику, встановили Міхі шафу, щоб в нього були особисті речі. По-чесному, ця кімната, вона невеличка, але для нього нормальна. Ну, звичайно, що в нашій квартирі у Дніпрі йому більше подобається, бо вона, здається, в три рази більша, вона там класна. І він там же зачиняється, самі розумієте, підліток. Пока Саня там знакомится с соседом, и я обхожу территорию. Тут птицы так поют, просто вообще. Я в таком восторге. Так тут круто. Я не знаю, слышно вам или нет. Ух, прям завывают птички. И тут так красивенько. Даже, знаете, даже в дождик тут красиво, даже в такую пасмурную погодку.
Я хотіла сказати, що ззовні майже нічого не зробили, <laughs> але ми також тут повністю все переробили. Зробили то лі шуба, то лі
Фасад будинку переробили.
крошка. Фасад будинку все переробили, як бачите. Новенька в нас
Тротуарна плитка.
тротуарна плитка. Отут Санька також зробив, бачите, дуже гарно, там затишно. Там він також зробив, там раніше був вольєр, а зараз там в нього, ну, якісь там хозтовари, да, генератор, там все під замочком, все класно.
Генератор стоїть.
Будинок новенький пофарбований, переклали кахель, зробили, да, сходи зробили ось це, коротше, все.
На сходах.
Далі ходімо. Повністю ми ж підняли, а, паркан новий також повністю ми переробили, що з однієї, що з іншої сторони. Але вишенка на торті, як то кажуть, це ось ця. Я смотрю, там Санечек уже стол какой-то готовит. Что-то он там уже придумал. Муж мой родной, что ты там придумал?
Как оно пахнет?
Пахнет вкусно. Что, посидим немножко еще пивасик, да, попьем, побалдеем.
Да. Терас.
Тераса. Бачите, ми зробили скло, яке туди-сюди. Ось так. Заходь, покажемо. І тут ми також з Сашунькою любимо дуже. Ми тут також зробили ремонт, бачите, який тут такий прикольний дах, дерев'яний, все в одному стилі. Ми тут ще хотіли картини повісити, трошки пізніше там повісимо. Ось такий він тут гарний. Тут оці вікна, вони ось так роздвигаються, що дуже класно. Тут у нас ще стоїть, стояло УФО, ми його ставимо, і тут, в принципі, як кімната, можна відпочивати з друзями. Так, еще я вышла полюбоваться нашей прекрасной территорией. Боже, ну какой у нас прекрасный домик. Как я его люблю, я вам передать не могу. Я его просто обожаю. Я вот прям сюда приезжаю, вот я чувствую, я дома. Ну такой тут кайф, я вообще не хочу отсюда уезжать. Кто там переживал за розы, у них все нормально. Санек их обрезал, и они вот тут вот снизу пускают. Так что все хорошо. Вишня у нас еще не зацвела. У нас очень много сейчас цветет этих одуванчиков по газончику. Так круто. И черешня зацветает. Пахнет сильно вкусно. Вы слышите, как птички поют? Вот такая у нас черешенка красивая. Наконец-то я забрала цветочки свои. Цветочки с магазина девчонки, которые мне дарили. Ох, я тут поназаставляю красоты. А Санек сейчас будет собирать батут деткам. Продолжаю съемку. Тут виноградик. Шикарный виноградик. По нему прям видно, правда? Вот люди все делали для себя. Там какое-то деревце. Видите, у нас прям такой садик. Все деревья тут карликовые. Дальше у меня еще там тоже, там они тоже посадили виноградик. То есть, ну, работы тут много будет, я хочу вам сказать. Уже скоро травку придется косить, надо ее будет удобрить. <clears throat> Потом разберусь с цветочками, что-то, может, будем досаживать, потому что тут уже засохло. Також переробили повністю тут тротуарну плитку, ми зробили, повністю, підняли рівень.
На двадцять п'ять сантиметрів.
Да, і поклали, як бачите, новенький газон, тому що там просто якби була травичка. Також тут клумба в мене новенька.
Скільки ти в мене її просила, цю клумбу.
Ой, скільки було скандалів. Ходімо далі. Ми зробили дитячий майданчик. Тут так.
Клумби переробили Дар'ї Анатолівні.
Та я, да, да, переробила тут Дар'я Анатоліївна, знаєш, багато скандалів було. А тут же ж в нас альтанка, але ми вже її зняли, тому що якби осінь, туди-сюди, скоро сніг, вона ще ж в нас з накриттям, ви бачили, тут такі як штори.
Літня альтанка.
Ми і тут трошки сидимо, і далі. Зробили дитячий майданчик діткам повністю, да, новенький. Далі.
Баба Маша. Ой, баба Даша. Что, тебя так еще никто не назвал?
Спалился, тебе повезло, что у нас в коллективе нету бабы Маши.
У нас соседка тетя Маша.
Ребят, я сразу до черешни. Как же я ее люблю. Заснимем, какое небо красивое вообще. Никогда такого не видела. Пошли на пляжик сходим.
Купаться будешь?
Да. М-м.
Сейчас пойду ключики возьму и сходим. Давай, объедай, чтоб не досталось шпакам.
Очень вкусно. Ми нічого.
Спочатку ми переробили її. Є відео там, де я кажу, що я хочу собі маленький мангал, накриття.
Да, да, я знайду це відео, я знайду, да. Коротше, зробили ж, підняли і зробили ми оцю зону відпочинку.
Басейн.
Тут у нас басейн, прийшлося підняти, так як поруч річка. І пам'ятаєте, якраз коли ми просто робили, можна було так не робити.
Грунтові води.
Коли ми робили, якраз було затоплення. І прям вода дуже тоді піднялась, піднялася. Тому ми його підняли. І насправді це дуже класно, воно, знаєте, як окрема зона, і класно, що коли, наприклад, вітер, там, якесь сміття, листя, воно ніколи не падає в басейн. Це дуже зручно, тому що тут рівень піднятий. Це дуже класно. Ми ще хочемо зробити це накриття, мабуть, на наступний рік. Баньку всередині, я не знаю, чи є сенс, немає сенсу. Ми там нічого не змінили, вона така сама, як і була. Єдине, що ми зробили, пам'ятаєте, тут в мене був город, ось тут. Городу нема, все забетонували, новенька плитка. Тут тепер в нас, ну, як хоз, я не знаю. Типу як гараж, бачите, ми тут все складаємо. Ми знайшли, що, що там складати у нас такого багатенько. Ну, наприклад, саба ми тут склали. Далі. Зона, яку Санька дуже просив.
Хожу, гуляю по участку, жарим с Шурой шашлычок. Смотрю, а тут у меня тут браконьеры. Взяли спиннинг и рыб...
Тут потом как зацветут мои розы, уже мои, да. Тут такая классная хозяйка жила, она тут столько всякой красоты понавысаживала вообще, ну такая умничка. Я в восторге от хозяев.
Кстати, вы спрашивали за огородик. Он у нас тут есть. Небольшой, но есть. Смотрите, вот грядочки маленькие. Тут что-то можно посадить. Тут виноградик, вот, розочки. А вот тут вот мне Наталья сказала, что у нее посажена обалденная это черная смородина, а там красная смородина.
А вот это вот мое рабочее место по жарке шашлыка. Сейчас, конечно, оно выглядит пока не очень, нужно приложить руку. Здесь хочу, чтобы сделали мангал из кирпича с навесиком, такой шикарный. Умывальничек есть, не хватает только мангальчика классного. Всегда мечтали, даже на дорожной хотели сделать, но так и не получилось.
Тут ми також перед зоною відпочинку ми зробили клумбу, прикольну таку, і досадили тут туї, щоб воно був як паркан, щоб нас ніхто не бачив. Заходь сюди. Тут у нас стіл, до речі, стіл ми забрали з дорожньої, тобто він якби не новий. Це мені подарували співробітники, співробітники. Ось така зона у нас вийшла. Тут, як бачите, і дрова дуже гарно, і ми ними користуємось. Тут можна багато чого готувати, але насправді, як завжди, в нас немає часу. Ну, начебто вийшло так непогано. Така гарна зона відпочинку для великої компанії, тому треба, мабуть, збиратися. Тут також ну, все заново робили. Дах прикольний, прикольні ці люстри, класна зона, оця барбекю, там і смажити можна, і запікати, Саня там качку готував, мийка, все як Санька мріяв, лише тут типу холодильника немає. Але я не думаю, що це дуже якби страшно, тому що ми тут...
Ну а дизайнер всього цього хто?
Хто? Олександр Володимирович? Хто?
Баба Даша.
А, да? А, ще не все, диви, ми ще не розповіли, ось тут ми що зробили. Так як з річки, коротше, дує, да, іноді, і щоб ми могли осінню нормально сидіти, щоб ми не замерзли, ще ми зробили ось таку штукенцію, вона знімається, щоб нам не дуло, щоб ми могли тут подовше випивати трошки, щоб нам було тепліше. Ходімо ще на пляж. А ти не брав ключа у цьому?